Давайте, хвилинку уваги, дякую вам і Алі. Ну, ключик до вас дойде, відкриєте, добре? Дивіться, в нас є величезна традиція. Пам'ятаєте, раніше ми один одному писали листи. Пам'ятаєте? Мами, пам'ятаєте? Вот. І пам'ятаєте те відчуття, коли ви цей лист отримували і як ви його читали? Пам'ятаєте? Забули, мабуть, да, як це виглядає. Ми вже звикли до електронних, до повідомлень в месенджерах і так далі. В нас є традиція. В нас є традиція, дякую. Традиція наступна, що кожна група пише листи наступній групі. Ми її ввели якось випадково, вона, ну, як і всі наші традиції, вона з'явилася просто от, ну, на рівному місці. Ідея була в тому, що ви, коли приїжджаєте в цей табір, ви не розумієте, де ви опинилися, що на вас очікує, до чого готуватися. Тому ми сьогодні і питали у вас ваші очікування і побоювання, які ми в банки чарівні позакладали. І в нас є для вас листи від ваших попередників, які вам їх написали з якоюсь інформацією. Кожен лист унікальний, він особливий. І виглядає це наступним чином. Кожен лист запечатаний. Ніхто нас не знає, що там написано. Іноді там пишуть, ну, різні речі. Да, тут бувають речі як глибокі, ну дуже глибокі, ну це мам більше стосується, так і дурню. Ну, дурню ви знаєте, хто пише в нас, правда? Вот, тому дивіться, як це працює. Я зараз беру конверт і читаю, що на цьому конверті написано. Якщо вам з першого разу, з першого, ну, от якогось там хвилини, секунди, я не знаю, відгукується, не вагайтеся, кажіть, це моє. І я вам його віддаю. І тут листів багато. Тут листів з декілька наших заїздів, тут є і літні заїзди, і зимові, по-різному. Воно якось не всім всі листи заходять, ну, якось, коротше, всім вистачить 100%. Тобто, якщо вам відгукується цей лист, не вагайтеся, одразу кажіть, це моє, і забирайте. А поки ми їх роздаємо, ви можете їх вскривати, читайте про себе. От. І якщо хтось з вас захоче поділитися цим листом, ми будемо вам дуже за це вдячні, ну, вголос його прочитати. Віталій це зніме на камеру, і ми, якщо з'ясуємо, хто його написав, цей лист, ми йому його відправимо, як ви його прочитали. Ну, це от така крута штука, коли людина, яка написала лист, отримує відповідь, ну він бачить, як його читають. Угу. Спробуємо? Страшно?